Я хочу сьогодні моєму правнуку три роки, Натанчику. Я хочу, Натану три рочки сьогодні.
Натану?
Я хочу, щоб помолились за нього і за Дімочку, за Дашеньку, і за всіх. Вони там зараз зараз із татом. Там, на, на Діминій родині.
Ну,
З татом він там на, на Діминій родині там вони зараз.
ага. Ну, то есть, а, а Тім, ви кажете, а Діма?
І Даша там, і всі там. Діма,
Діма!
Да, а я почув Тіма,
Даша.
Ні, батько Натана, да?
думаю, Тіма. Я зрозумів, все добре, за всю, за їхню сім'ю, добре,
Натан, Діма, да. Три,
Так, так, за
помолимось.
да, за їхні три рочки сьогодні йому.
їхню сім'ю. Дуже душа переживає, і серце болить за Стаса нашого, щоб Бог захистив взагалі всіх захисників, повернув додому,
Добре.
зберіг.
За нас, Миша, помолитесь, пожалуйста, за мое состояние.
І ще Міша по...
Сестра Дина просила э, молиться за их нужды, проблемы, за внука Олега, который в больнице.
Ну, кажи.
І за сестру Лену ми в понеділок були в Брату Владимирові, вона дуже-дуже-дуже вже ніяка. Передавала вітання, щоб Господь дав їй пройти вже. Вона вже дуже слабенька.
Міша з Одеси передавали з першої церкви привіт позавчора дзвонили.
Дякую.
Великий привіт передавали. І Роза казала там помолитися за її сім'ю і за якогось хлопця там сімнадцять років, Вася зветься, що ноги щось отняло йому.
Ні, не сестра.
Це хтось із її сім'ї чи?
Ну, і якоїсь невістки, її та дочки невістки та брат, чи що, я не поняла.
Угу.
І ще помолитися за Сережу, щоб ще лучше стало.
Добре.
Просьба также помолитися за брата, щоб Господь дав йому видужання і искреннього покаяння, щоб він покаявся.
Це ваш брат Саша, да?
І приветствує Саша нам вчора передавав. Церкві, всій церкві. Тоже
Добре, молимося. Батько Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, що Ти є наш Спаситель, Ти є наш Бог, і ми в надійних руках, Господи. І ми хочемо отримати Твоє благословіння на своє життя, а Ти нам кажеш, щоб ми слухали Ісуса Христа. То, Боже, ми будемо слухати Твого Сина, нашого Спасителя, будемо, Господи, виконувати Його слова і будемо чекати Твою благодать в нашому житті. Господи, і просимо ще за, от, за Натана, за його батьків, за Дашу, за Діму. Господи, Ти благослови цю сім'ю.
Ти веди їх своїми путями, Господи, бережи їх в своїх руках. І Натанчика благослови, щоб ріс здоровеньким, розумненьким, щасливим людиною, Господи. Благослови, Господи, Стаса, благослови і захисти його там, де він знаходиться. Боже, щоб він благополучно повернувся додому, благослови всіх військових. Господи, ми навіть кого знаємо, кого не знаємо, всіх приносимо на, на руках молитви до Тебе, щоб Ти їх благословив і захистив. Просимо Тебе, Боже, за Вовину сім'ю, щоб Ти давав їм терпіння, мудрості в тому служінні, яке вони ведуть, даруй Тобі здоров'я і благословення їхнім дітям, щоб, щоб покаялися, щоб були святими, вірними Тобі, Господи. Просимо за сестру Зіну, Наташу, за їхні особисті нужди. Ти знаєш, в чому вони мають потребу, також за їхнього внука Олега, щоб ти його ісцелив, щоб ти дав йому щире покаяння, і за того хлопця, з яким вони в ту аварію попали, і за нього просимо, за Сергія, Господи, ти йому також дай покаяння і спаси його. Спаси, Господь, і його душу, і тіло. Ми просимо за Лену, нашу сестру Пронцель, Боже, укріпи її духовно, благослови її, підготуй до цього переходу, бо старенька, і Таня каже, що геть вона слаба, Боже, ми не знаємо, коли це станеться. Господи, благослови, щоб вона була готова до цього переходу. Благослови сестру Розу, її сім'ю, того хлопчика, за якого вона переживає, Боже, благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо за, за сестру Тоню, за її здоров'я і за здоров'я її сина, щоб ти благословив, укріпив, показав, що робити, як, для чого. Господи, помилуй, благослови в ім'я Ісуса Христа. І за сім'ю Лесі Ти благослови, Господи, її дітей, Ти благослови її брата, даруй здоров'я і покаяння здоров'я, Господи, даруй цій людині, щоб вона знайшла Тебе, знайшла спасіння, знайшла мир і спокій для свого серця. Господи, я прошу благодаті на кожного моїх братів, сестер, Господи, на наше особисте життя, духовне життя, Господи, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми виконували Твоє Слово і були щасливими, були радісними во Христі Ісусі. Ти живи в нас, Ти керуй нами, Тобі слава за все. Отця, Сина і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.